І всім привіт, друзі! З вами Давид, і сьогодні я вам розкажу, як зробити трав'яний клінок. Крафтиться він неважко, а поч- для початку підпишіться на канал, ставте лайки, а я- ми починаємо. Для початку нам пригодиться два- п'ятнадцять спорів джунглів. Ви їх знайдете в джунглях, так, спавняться в таких цікавих рослинках. Вон вони. Жала випадають з бджіл, шершнів або з слаймів. Це, звичайно, все в джунглях. Лозу ви можете добити з самої цих джунглів в шахтах, вони часто там появляються. І це все, що вам потрібно. Ну і, звичайно, вам потрібно або міфрилова наковальня, або звичайна наковальня. Заходимо на наковальню і крафтимо наш клінок. Виглядає він отак. Атака його двадцять один. От такий клінок, він пригодиться вам для крафтингу самого зеніта. А щоб, а потім я вам розкажу, як крафтити зеніт. Но для, но для нього вам пригодиться обов'язково трав'яний клінок. Отак він виглядає, стріляється він шипами. Це все, що для вас, вам для нього потрібно. А з вами був Давид. І всім до зустрічі!